Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
А матч завершиться в нашу користь, так що позитивні емоції, звісно, але це тільки перший крок перед турніром, який стартує післязавтра, і нам треба повторяти ці ж результати і поліпшити. Звичайно, ми очікували. В них перший період повністю вчора вони провалили 0-5, а потім вони грали на рівних з командою Польщі. Тому що і ми знали, що Корея дуже швидка команда, вони грають в лізі вище нашій, так що ми, звичайно, сподівалися, що буде великі швидкості, і ми мусили бути готовими до цього. Команда Кореї, вони дуже низько спускаються до своїх воріт при захисті своїх воріт, і ми знали це, ми казали хлопцям, що треба шайбу піднімати до нашої синьоліти і кидати, і робити трафік перед воротами, і це спрацювало. Ви правильно сказали, невідомо, я також не маю цю інформацію про корейську збірну. Я знаю, що у нас 4 гравці не грали сьогодні, чи 5, там 5 гравців не грали, і воротар ще у нас є, так що ми завтра ще будемо дивитися і будемо визначатися з составом перед самим турніром.